Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою, до якої особливо молимось ми у ці дні. Завжди в четвер щиро кажем, співаємо ми: прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну скоріше спаси. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2573-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 13 березня 2025 року в четвер, в який особливо ми увечері долучаємося в 18-19 годині, а також у півдні, хто може, до молитви на Вервиці. Духовні майдани проводяться за звичаєм давнім у кожному місті, у кожному селі побожні люди. Окрім того, Вервиця єднає щодня з відео «Молимось ми». Ютуб через Фейсбук з християнами УГКЦ, особливо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за їхніх рідних, близьких, всіх людей, тих, що змогли, помогли нашим козакам, нашій мережі капеланів УГВР ЗСУ, УПА, ОУН. І пропоную вам я подивитися відео цього дня і хочу зазначити, що біда, що сталося у Франківську, коли було два вибухи, по Божому допусту це сталося там, де мав бути встановлений Страсний хрест України, щоб люди могли доступитись до нього, легко знайти. На кургані мав бути він зразу напроти входу до залізничного вокзалу, там у нас є площа. Знаєте, що він є на вулиці Степана Бандери, проти 15-го будинку у меморіальному сквері. Отже, там нема злого, щоб на добре не вийшло, тому що серед молоді нашого міста зараз особливо остерігаються тих, хто буде пропонувати гроші і ставати за якісь теракти. Можливо, навіть по Божому допусту так сталося, що така покара пішла на тих шмаркачів двох, і побачимо, як буде Закон карати їхніх батьків, і почуємо їхні прізвища, що я переконаний, вони, власне, є московські, і також неминуче за це покарає Бог всіх тих, які зло робили і далі продовжують чинити зло на нашій землі. Ми ж молимось, щоб та Божа кара скоріше була явна, славна по всьому світі, що перемогли Божі діти, а сили правди і добра, що були зміцнені. І дякуємо Богу за ранню чудову теплу весну. Хоч нам казали, що будуть ще морози, сніги. Молю щиро я, моліться і ви, щоб все-таки було легше і нам тут у тилу, щоб ми мали ранню весну, особливо нашим хлопцям там, де фронт і де вони пробиваються, бідні, з Курщини в Україну, де ситуація жахлива, за що Божа Мати попереджала, і говорив про це я ще на початку серпня на правдиве свято Бориса Гліба, в тому ж дні, 6 серпня, нагадаю вам, дорогі мої, подивіться відео, чи 7 числа це сказано було. Слово Матінки Божої, що там готується зло, саме на цьому місці до мене було, і Пресвятий Бог підтвердив його. Так що дай Боже, щоб більше наших хлопців прорвалися, щоб більше лишились живі, і щоб вся та нечисть, яка готує плани злі проти нашої землі, не змогла їх здійснити. Ну і, звісно, найбільше просимо ми за скоріше Боже пришестя на поміч нам у найважчі дні, які мають настати у ближчі тижні. І показав я вам черговий раз ті хрести, до яких особливо люди з проханнями мають іти, щоб було скоріше Боже пришестя, запалити лампадки свічі від кожної побожної сім'ї, особливо ці великопосні дні. На жаль, немає таких прощ, немає віри у це, але хай Бог збільшить віру, надію, любов. Совісні, добрі почуття у серцях людей, тих, особливо, що живуть в Франківську, у області нашій, у ближніх областях, є гості нашого міста, просвітить їхні серця, щоб не зрозуміли пророцтво УПА, яке совісно день у день кажу я. І за це особливо молюся і моляться ті люди, які в меншості вірять у те, що неминуче це буде, і переможуть Божі люди, і Україну неньку на віки очолить як гетьман, як король, як президент Тарас Шевченко. Перед тим, нагадаю вам я, Буде трагікомедія пришестя до влади як якоїсь, власне, керівниці чи комітету порятунку України, чи прем'єр-міністром хочуть зробити сумновідому дніпрожидівську тварюлю, про що багато років я говорив, що мав пророчий сон, як біснується вона в час пришестя Ісуса Христа і як у неї вдаряє блискавка, сонячний промінь, і вона пропадає, згоряє, як та відьма зла. Бачили ви у фільмі «Вій», і це, ймовірно, буде в травні. Червні.
Підлітку, який 11 березня травмувався під час вибуху поблизу залізничного вокзалу в Івано-Франківську, ампутували ноги. Він перебуває у важкому стані, сказала лікарка відділення невідкладної екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні Ольга Таркевич. Ще двоє людей – хлопець 2001 року народження та дівчина 2004-го – отримали уламкові поранення. Речниця Служби безпеки України в області Марія Римар розповіла, що серію терактів у місті готували двоє підлітків на замовлення російських спецслужб. Через телеграм-канал їм запропонували роботу, а після виконання завдання ліквідували одного з них. З її слів, обидва хлопці навчалися у коледжах міста і товаришували. На замовлення вони виготовили саморобну вибухову речовину та два вибухові пристрої, замасковані під термоси.
Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами з дистанційним доступом і додатковими вражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього на виконання вказівки російського замовника зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність.
Коли підлітки йшли на локацію для розміщення одного із пристроїв, замовники, відстежуючи хлопців за допомогою GPS, активували його. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею травмувалися ще двоє перехожих – 20-річний чоловік та 23-річна жінка.
Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі слідчі СБУ підготували повідомлення про підозру 15-річному фігуранту за кількома статтями Кримінального кодексу. Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох 15-річних дівчат, які були в одній компанії з фігурантами під час підготовки теракту.
На сайті Національної поліції України повідомили, що процес виготовлення вибухової речовини й пристроїв підлітки знімали на відео за вказівками замовника. За цю роботу їм пообіцяли заплатити 1700 доларів.
Друзі, перші про головне поїхали. Батьки хлопця, якого називають вбивцею Фаріон, просять втрутитись Зеленського в справу, адже вважають, що їхнього сина зробили крайнім, аби вислужитись перед владою. В понеділок, 10 березня, в Шевченківському районі суді Львова відбулось слухання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Через технічні проблеми засідання перенесли на 13 березня. Крім того, і нібито через погане самопочуття обвинувачуваного. Про це із зали суду повідомляє кореспондентка Суспільного.
Засідання розпочато в 10:50. Перед початком засідання Зінченко поспілкувався з журналістами. На запитання про те, які емоції викликало в підозрюваного відео з місця вбивства, яке досліджували у попередньому засіданні, відповів: чесно кажучи, на вишколах в правому секторі гірше бачив. Тому місце події як місце події. Вчинений злочин нічого не можу сказати. На уточнення, коли саме В'ячеслав Зінченко брав участь в таких вишколах, він відповів, що точно не пригадує, але орієнтовно влітку 22-23 року. Ось його слова.
Ну, чесно кажучи, на вишколах в правому секторі і гірше бачив, тому, ну, місце події як місце події. Що, ну, вчинений злочин, нічого не можу сказати.
У Шевченківському суді Львова продовжують розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон. У сьогоднішньому засіданні не бере участь адвокатка Софія Особи, донька Ірини Фаріон Наталія Романик. Софія Особа не заперечувала проти продовження засідання за її відсутності. Також під час технічної перерви Софія Особа поділилася із присутніми спогадами про Ірину Фаріон. Я вже казала, що спогади живуть тепер на фотографіях і постійно згадуються такі приємні моменти, бо вона була надзвичайно доброю, надзвичайно сильною, розумною жінкою, каже донька Ірини Фаріон. Під час попереднього судового засідання розглянули відео слідчих з місця, де вбили Ірину Фаріон. В той же час колишній капітан поліції Швець знайшов в інтернеті дуже цікаве відео. Він стверджує, що стріляв профі або снайпер спецназ, який евакуювався, а з хлопця зробили крайнього. Цитуємо і Швеця. Одразу після вбивства того ж вечора у Львові на вулиці Личаківській був затриманий молодий хлопець. Метр 70 зросту, худорлявої статури, вік приблизно 22 роки. Тоненькі жіночі руки. Подивіться ось відео, яке є в телеграмі. В мережі шириться відео ймовірного затримання хлопця, який, скоріш за все, стріляв Фаріон. Наразі інформацію повністю не підтверджено. Затримали на Личаківській. Виникає запитання, а що далі сталося з цим хлопцем? Чому в матеріалах справи про це жодного слова? Чому цього хлопця, правдоподібного львів'янина, через деякий час відпустили, і ми не знаємо досі ні його імені, ні прізвища, ні анкетних даних? Людину затримали і все, її немає. Як таке може бути? Оскільки у Львові, Львівській області йшла операція перехоплення, яку очолив особисто міністр внутрішніх справ Клименко, то має бути задокументований протокол затримання цієї людини на Личаківській. Де протокол затримання? Є він у матеріалах карної справи? Про це мала би потурбуватись панове Сулима і Немировські, адвокати В'ячеслава Зінченка, якщо вони взагалі про щось турбуються. До речі, свідок, жінка, яка була в дворі на момент вбивства, відразу впізнала цього хлопця і сказала, що він практично один-один схожий на того, хто сидів у дворі в панамі, окулярах і рукавицях. Потім, за інсайдерською інформацією, ця жінка поміняла ці свідчення, і її та інших сусідів свідчити проти Зінченка спонукала поліція. А ось ще один доказ. Поліцейська операція, коли вони перекрили місто. Пам'ятаєте, як відрапортував міністр Клименко? Ми перекрили все місто, наглухо перекрили Львів. Операція перехоплення. Затримують машини, затримують людей. Ми перевіряємо виїзди закриті. Ну як же виїхав той автомобіль із вбивцями? Я певнен, їх не затримували. Чому? Тому що, на мою думку, вони мали документи прикриття. Поліцейські дійсно перекрили Львів, перекрили область, шманали все і всіх перевіряли транспорт. Перекрили вокзали, почали шманати ліси. Просто в убивців були документи прикриття, наприклад, документи тих же самих поліцейських чи інших силових структур. Такі документи прикриття можуть бути тільки у професіоналів спецназу. Їм їх готують на той район, на ту область, де вони працюють. Документи справжні, такі, що можуть пройти перевірку, залізні, тому їх ніхто й не зловив. І якщо в них перевірили документи, то їм відкозиряли, і вони поїхали далі.
Ось так я на суді своєю версією поклав би на лопатки львівську поліцію, львівську прокуратуру і суддю Романюк і всіх, хто забажає, однією лівою. Чому? Тому що капітан української кримінальної міліції Ігор Швець залізний професіонал, таких зараз немає. В 90-ті такі, як я, тримали український кримінал у страху. Я вже казав, що кримінал у моїм районі моїм прізвищем лякали. Такі були колись оперативники, справжні опера, справжні мінти. Отже, вбивство Фаріон вчинили професіонали спецназу, ймовірно, російського. Про це окремий стрім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила! Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Все дружніше, нескорено тримаємось і на краще сподіваємось. З Богом і Богородицею!
47-й псалом.
Великий Господь і вельми хвальний.
Вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі гора Сион, з північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа силу, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сион, нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш повіки. Він буде провадити нас по вік віку.
За молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Амінь. Слава Україні!